Магазини «Данко» вже багато років займаються реалізацією товарів за низькими цінами. Покупцями «Данко» є не тільки підприємці та люди, які готуються до урочистих подій, весілля, дня народження тощо, а й мешканці та гості міста, які хочуть зменшити свої витрати на покупки. Тут ви можете за доступною ціною придбати товари бакалійної групи, кондитерські вироби, алкогольні та безалкогольні напої, тютюнові вироби, побутову хімію, товари особистої гігієни, канцелярські товари, посуд, товари домашнього вжитку та багато іншого. Отож запрошуємо вас у «Данко» за адресою: місто Золочів, вулиця Січових Стрільців, 38А та вулиця Шашкевича, 44.